Вітаю! Я Олена Дмитракова, і сьогодні я вам розкажу, що ж таке ЦИГУН. ЦИГУН – це слово, яке складається з двох: ци – енергія і гун – практика, дія, управління. Тож термін ЦИГУН можна перекласти як управління енергією. Це не про фізичні виснаження, це в першу чергу про духовні, ментальні і фізичні зміни свідомості та тіла. Тож, для кого він? ЦИГУН в першу чергу для людей, які мають ослаблене здоров'я, які страждають від різних захворювань, які не можуть переносити фізичні навантаження. Так з чим же допоможе справитися ЦИГУН? Він допоможе справитися з депресією, панічними атаками, страхами, зайвою вагою, такими негативними емоціями, як гнів, тривога, печаль. А з точки зору східної медицини він допомагає справлятися з різноманітними хворобами. Але для мене ЦИГУН – це в першу чергу заспокоєння свідомості, отримання душевного спокою і підтримка мого внутрішнього здоров'я. Чого і вам бажаю.